Я пізнаю світ, урок 227, тиждень 26. Тема «Клітина – цеглинка організму». Як ви думаєте, що ми можемо побачити, якщо збільшимо спори грибів у багато разів? Так, ми побачимо клітини. Перегляньте відеофрагмент та все-таки перевіримо припущення. Увага! Пригадайте та оберіть правильну відповідь. Які організми розмножуються спорами? Так, молодці, це папороті, мохи, хвощі та гриби. В наступному завданні установіть відповідність між зображенням та підписом. Шапинковий гриб у нас зображений так, на третьому зображенні. Цвіловий гриб у нас зображений. Молодці, на першому зображенні. А на другому зображенні? Так, це в нас гриб-паразит. А як ви думаєте, з чого складаються тіла неживої природи? А чи можете ви пояснити, з чого ж складаються організми? Так, організми складаються з клітин, адже клітина – це цеглинка організму. Дізнайтеся більше, що ж таке клітина. Попрацюйте з інформацією на сьомій сторіночці за методикою RAPID. Для цього спочатку перегляньте відео з афірмаціями з формулами успіху та повторіть їх.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Дуже добре. Сторіночка 7. Отже, попрацюйте з текстом за методикою Rapid. Перший раз ви читаєте текст за одну хвилину. Після прочитання поставте крапку після останнього слова, яке ви прочитали, та визначте свою швидкість читання. Другий, третій та четвертий рази вам потрібно прочитати текст, який підкреслений. Це 4 абзаци. І на п'ятий раз знову перевірити свою швидкість читання. Отже, перевіряємо швидкість читання. Почали. Стоп! Поставте крапку після останнього слова, яке прочитали, та визначте свою швидкість читання. Дуже добре. Тепер прочитайте підкреслений текст 3 рази. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Дуже добре. Знову перевіримо вашу швидкість читання та перевіримо, чи збільшилася кількість читання. Отже, увага! Почали!
Стоп! Визначте вашу швидкість читання знову. Тепер поставте відео на паузу та дочитайте текст до кінця. Скажіть, будь ласка, чи збільшилася ваша швидкість читання? Дуже добре. Поміркуйте та напишіть, на скільки слів ви маєте збільшити швидкість читання, щоб читати понад 120 слів за хвилину. Дуже добре. Перевіримо прочитаний текст. Скажіть, будь ласка, що таке клітина? З чого складається клітина? Які клітини називають одноклітинними? А які клітини називають багатоклітинними? Чи здатна клітина до поділу? Дуже добре. А тепер поставте відео на паузу та вивчіть навчальні одиниці. Нагадую, навчальні одиниці так виділені червоним кольором. Дуже добре. А тепер перевіримо, як ви вивчили навчальні одиниці. Озвучте пошепки відеофрагмент.
Клітина – це найменша частинка організму тварин, рослин, грибів та бактерій. Основними частинами клітини рослин, тварин і грибів є мембрана, цитоплазма та ядро. Клітина ділиться на дві. Організми, що складаються лише з однієї клітини, називають одноклітинними. Організми, тіла яких складаються з величезної кількості клітин, називають багатоклітинними.
Чудово! Молодці! На сторінці 8 розгляньте зображення клітин. Перше зображення отримане під мікроскопом, а друге зображення схематичне. Пригадайте, як називають основні частини клітини. Так, це ядро, цитоплазма та мембрана. Дуже добре. На другому малюночку упишіть у кружечки відповідні цифри та позначте, де в клітині ядро, де цитоплазма, а де мембрана. Отже, ядро у нас. Так, молодці, ядро посерединці. Ось ми навіть можемо відразу знайти. Ставляємо 1, так. Цитоплазма. Так, молодці, цитоплазма – це в нас заповнена рідина, можна сказати, все, що у клітині всередині. А мембрана – це ніби зовнішня оболонка клітини. Пронумеруйте. Чудово! Сторіночка 9. Розв'яжіть цікаву задачу. Михась розглядав порошинку діаметром 2 мм крізь лупу, що збільшує предмети у 12 разів. Визначте діаметр збільшеного лупою зображення порошинки та відповідь напишіть у сантиметрах і міліметрах. Отже, якщо порошинка має діаметр 2 мм і Михась розглядав порошинку крізь лупу, яка збільшує будь-який предмет у 12 разів, то вже діаметр порошинки буде становити не 2 мм. Так, молодці, а 24 мм, адже 2 мм буде збільшено у 12 разів. Запишемо з вами 12 помножити на 2 дорівнює 24 мм. Але відповідь нам потрібно записати в сантиметрах і міліметрах. Пригадаємо, в одному сантиметрі, так, 10 міліметрів. Отже, 24 міліметри Так, це буде 2 см і 4 мм. Запишіть. Запишіть відповідь. Діаметр збільшеного лупою зображення порошинки становить 2 см 4 мм. Дуже добре. В наступному завданні прочитайте речення. Кількість клітин у листку дерева може бути більшою за 100 мільйонів. Підкресліть числівник. Так, це 100 мільйонів. Напишіть число цифрами. Перевіримо. Скажіть, будь ласка, до якого класу чисел належить це число 100 мільйонів? Так, клас мільйонів. А в якому розряді у нас записана цифра 1? Молодці, у розряді сотень мільйонів. Дуже добре. І з наступним завданням попрацюйте як справжні мовознавці. Напишіть числівник у потрібній формі за зразком та пригадайте відмінювання числівника 100. Називний відмінок 100 клітин. Родовий відмінок немає 100 клітин. Так, закінчення А. Давальний відмінок скільком? Правильно, 100 клітинам. Закінчення А. Знахідний відмінок скільки? Так, 100 клітин, закінчення О. Орудний відмінок скількома? Молодці, 100 клітинами, закінчення А. І місцевий відмінок у скількох? Молодці, у 100 клітинах. Пригадайте, коли ми з вами відмінювали числівник 100 на уроках української мови, ми вивчали, що у називному і знахідному відмінку у нас закінчення О, у всіх інших відмінках закінчення А. Але пригадайте, які ще числівники відмінюються так само, як числівник 100. Молодці, це числівники 40 та 90. У наступному завданні прочитайте числівники та підкресліть ті, які відмінюються за зразком числівника 100. Які це в нас числівники, ще раз назвіть? Так, це числівники 40 та 90. Підкресліть їх.
Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, що таке клітина? З чого складається клітина? Які клітини називають одноклітинними? А які клітини називають багатоклітинними? Молодці! Чудова робота!